Ще один крок до налагодження контактів між воїнами, ветеранами та цивільними. В Івано-Франківську відбувся захід «Ветераницивільні Петрос». У його межах провели ремісничі майстер-класи, профорієнтаційні зустрічі та тренінги.
Ми вже біля двох років вибудовуємо певні стосунки, взаємодію з франківськими обласними лікарнями, реабілітаційними центрами. Ми привозимо хлопцям і дівчатам адаптивний одяг для поранених, ну, спеціальний одяг. Ми проводимо в лікарнях теж майстерки, тренування, вивозимо хлопців на риболовлю, вивозимо в гори.
Представник дванадцятої бригади «Азов» Андрій Кореневич каже, комунікація між військовими та цивільними є важливою і нині справді на часі.
Військові повертаються з фронту, вони повертаються замкнуті в собі. Їх розговорити, це треба знати, як розговорити. Психологів не вистачає для роботи безпосередньо з людьми. Цивільні люди інколи лякаються того, як агресивно може буркнути військовий, тому що військовий може не замітити цього, просто на, на, на байдужості сказати різко слово, людина перелякається. І наше суспільство цивільне треба готувати до того, що будуть повертатися хлопці з фронту, до того, що будуть повертатися ветерани, які не тільки фізично, а й психологічно будуть травмовані.
Представниця партнера проєкту Оксана Бринзак зазначає, простір, у якому провели захід, створений для втілення у життя ідей та задумів.
Тепле місто усією командою залучалося до створення власне програми, наповнення. Ми спільно з Наталкою Найдою та родиною Стециків фандрейзимо, шукаємо певні комунікаційні шляхи співпраці, наповнення. З нашого боку ми надаємо консультаційні послуги, тобто в нас є комунікаційник, в нас є фінансист та фандрейзер, який допомагає втілювати ідеї проектні і задуми.
До слова, подію ветерани цивільні Петрос проводять у Франківську вже вдруге. Перша відбулася влітку. Юлія Торконяк, Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.